Тільки свіжа і гаряча інформація, кіно, театр, перформанси, креативні виставки і талановиті герої. Усе це у телетижневику «Мистецький часопис». Чим жила культура цього тижня, розповім вам я, Христина Бондаренко. Зволікати не буду. Починаємо. Починаємо із найактуальнішого дайджест останніми новинами культури, сумської і не лишень. Хто вкрав істину? Про свій літературний дебют розповідає Валерія Бакуліна та про новинки українського кіно в ексклюзивних новинах. Іван Багряний у новому читанні. Охтирська журналістка Валерія Бакуліна презентує свою дебютну книгу. Її присвятила життєвим перипетіям письменника в Охтирці. Хто вкрав істину? Ходімо знайомитися із авторкою ближче. Спочатку було слово 2 роки тому. Докопатися до істини Валерію підштовхнув колега.
У свого колеги я запитала, над чим ви будете працювати, хто наступний герой вашої рубрики особистості нашого міста. І він сказав, що підійшов до Рубікону Іван Багряний і вирішив про нього не писати. Я запитала, чому? Він мені сказав, а тому що він зрадник. Ви знаєте, це слово, ну а чому ви так думаєте, люди кажуть. Ну і потім все це, оце слово «зрадник», щось воно в моїй свідомості щось таке відбулося, що воно мене не відпускало.
Робота закипіла швидко. Почала із найголовнішого – біографії. Задіяла інтернет. Далі перечитала усі романи письменника. Півроку пошуків істини дали свої плоди – новеньку книжку. Та без суперечок не обійшлося і тут.
Мені говорили, що зараз не на часі, зараз війна, але ж я все-таки ознайомилася з його творчістю, що Тигролови він також, Іван Багряний написав в 44-му році у Львові і так далі, що також під час війни. Тому все має свої причини і наслідки. Те, що відбувається зараз на Сході, ми не розібралися із своїм минулим і сьогодні маємо те. Мені здається, що те, що відбувається на Сході, це віддзеркалення того, що було тоді на Західній Україні, що воно має своє значення.
За першою не затрималась і друга книга про події недалекої минувшини.
Про Майдан. Ті, що пройшли крізь Майдан, також мої земляки, з якими я познайомилась на Майдані, і як Майдан почався, я, ну, і так мої знайомі також, що я просто туди поїхала як там громадянська позиція, як журналіст, як творча людина, я повинна ж це пропустити через себе.
Із новин кіно. Легендарна акторка та за сумісництвом наша землячка Ада Роговцева знялася у дитячій картині «Казка старого Мірошника». Виявляється, це перша казка, у якій зіграла артистка. За сценарієм Ада Роговцева – матір одного із головних героїв – пана Адама.
Я взагалі ніколи не грала для дітей, тому що до них потрібно звертатися як до дорослих, може, ніжніше, щиро, але серйозно, без сюсюкання. Вперше за довгі роки знімається українська казка, винятково з українськими акторами. Усе складається як не можна краще.
Окрім Ади Роговцевої, у казці також зіграли Ірма Вітковська, Остап Ступка, Наталя Сумська, Володимир Горянський та інші. В український прокат стрічка виходить наступного року. Розрахований фільм в першу чергу на дітей від 6 до 12 років. Цього ж року український кінематограф теж готує прем'єру. У листопаді на широкі екрани виходить вітчизняна стрічка «По той бік». У сюжеті історія дівчини, яка, переживши клінічну смерть, отримала дар – бачити у своїх видіннях місця злочинів. До слова, стрічка вже встигла отримати силу-силенну позитивних відгуків серед авторитетних українських і зарубіжних кінорежисерів і критиків. У травні фільм представили в Українському національному павільйоні 68-го міжнародного Каннського кінофестивалю. А у липні відбулася презентація картини на міжнародному Одеському кінофестивалі. Прем'єра картини обіцяє бути гучною культурною подією України. Жіночі откровення. Сумчанам показали поетичний перформанс «Три сумки пліток». Справа рук трьох творчих натур – Тетяни Нянькіної, Поліни Коробейник та Інеси Дячкової. Глядачів зігрівали легким фліртом, поезією та душевними піснями. Що з того вийшло, бачила на власні очі. Три поетеси, три талановиті акторки і одна жіноча душа. Усе це у поетичному перформансі під не менш поетичною назвою «Три сумки пліток». Торкається серця кожної і кожного. Попліткуємо.
Творча довідка. Три сумки пліток, поетичний перформанс. В основі жіноча душа з її щирістю і чутливістю, відкритістю і самотністю. Головні ролі виконують Тетяна, ходяча муза і натхненник. Від неї завжди можна почути добре поетичне слово, а її акторська гра нікого не лишає байдужим. Лірична роль сьогодні теж прониклива.
Очень много боли, очень много ран, очень много такой ностальгии. Мне это все очень близко.
Вот, и поэтому каждая ее строка, возможно, чего-то я там, анализируя умом, не понимаю, но очень хорошо ее чувствую сердцем. Вот, и поэтому это такая, да, героиня, которая уже много прошла в своей жизни, которая что-то знает, что-то о любви или, может быть, вообще ничего не знает. Вот, так что, ну, как все женщины.
Поліна – міс екстравагантність, вишукана та імпозантна, нетипова жінка, але з доволі типовими дівочими проблемами та переживаннями.
Сколько раз показываешь, наверное, столько и думаешь над ним все время. Все время он как-то все равно меняется. Вот один раз сыграла и думаешь, что-то какая-то другая получилась, то я вообще какая-то Ой. <laughs> Реклама просто <laughs> ходячая винно-водочных изделий. Просто, ну, в этот раз интересно мне тоже будет попробовать, потому что, во-первых, мы немножечко изменили образ в плане костюма, и это, ну, сразу влияет на стиль игры, сразу какие-то нотки появляются другие.
Інеса – чуттєва білявка, емоційна та відверта, гордовита ззовні, але така лірична там, усередині, з усмішкою по життю долає проблеми та іноді слово бере серце.
У меня будет образ маленькой девочки, 17-летней девочки, которая ушла из дома по такой причине, что ее никто не понимает, наверное, из-за этого. И поэтому я сегодня буду как бы рассказывать свою историю об этом, что произошло, и к чему-то приду в конце, к какому-то мнению.
Готуються ретельно, дівчата ж бо. У ході косметичка, підбори, озброїлись і гітарою.
Вполне с перроном, синеньким скромным платком. Я летала на полочке, словно забытые кем-то вещи. А потом появилась перцовая водка вместе с лирическим проводником, и мне стало значительно легче.
Жіночу душу на виворіт показують уже вп'яте. І кожен раз особливий. Змінюються костюми, реквізит та й самі акторки. Ви вже вп'яте показуєте цей поетичний перформанс. Чи пам'ятаєте свої перші емоції, коли рік назад, навіть трохи більше року, показували його 8 березня?
У нас первый раз была такая интересная аудитория. Мы показывали это 8 марта, показывали в неотапливаемом помещении. Пришло очень много таких молодых-молодых, совсем юных там подростков, которые, в принципе, посещали ту локацию, арт-галерею, в которой все происходило. Вот. Но было так очень тесно. Там была, значит, мы тогда поприносили очень много одежды. Девочки разные там поприносили свою одежду. И вот энергетика вот этих женских платьев, не побоюсь этого слова, Так бюстгальтером, она тоже давала что-то такое определенное. Вот как все жались друг к другу, как было холодно, и все согревались вот каким-то общим теплом. Это было очень особенно тоже.
Цього ж разу додали родзинку – акордеоністку.
Мы меняем очень много чего в процессе работы над ним, как-то усовершенствуем. Вот у нас новая фишечка появилась. У нас девочка прекрасная, Оксана, она аккордеонистка, пианистка талантливая. Вот, и она нам тоже очень помогла при создании этого перформанса.
Никому никакого наследства! Все спущу я в рулетку к чертям! Я мечтала так с самого, самого детства. Я мечту не предам. І хоча на жіночі колективи частенько нарікають, у цієї творчої трійці ситуація інакша. Склався такий стереотип, що жіночий колектив – це завжди якісь там, можливо, заздрощі, непорозуміння, якісь такі маленькі конфлікти. Як вам працювалося утрьох?
Мы настолько урываем, отрезаем это время, это после работы, это там с моим сыном четырехлетним, который во время стихов там кричит: «Мама, я хочу там есть или что-то еще». То есть, ну, это настолько такое драгоценное время, никем и ничем не оплачиваемое, кроме благодарности зрителей, что просто на какие-то конфликты и ссоры у нас вообще нет времени. <laughs> Вот, поэтому это только, ну, такое вдохновение, дружба, там, уставший кто-то приходит, там, попытка его поддержать, покормить какой-то пиццей или конфетками, печеньками. То есть, ну, здесь не та ситуация просто.
Одначе не завжди усе йшло, як по маслу.
Были у девчонок, да, почему там ты меня критикуешь или что-то еще такое было. Вот. Но мы очень сдружились, и какие-то комментарии по поводу игры друг друга, они очень для нас важны. Работается очень легко, втроем, вчетвером, теперь уже весело, без сплетен. Три сумки сплетен, но внутри вообще не сплетницы, ни капли.
Щира, неординарна, самотня. Таку жіночу душу побачили і відчули акторки. Під таким соусом подали і глядачеві.
Золотые, бесценные люди к нам приходят, стучатся, звонят, к нам придут, как по минному полю, тянут руки сквозь наши печали к нам в холодную,
На місці дівчата не сидять, планують зробити ще один творчий перформанс, далекий від лірики. За основу взяли творчість Сергія Жадана. Показати обіцяють найближчим часом.
Мы работаем над таким более жестким «Чоловіча поэзия», Сергей Жадан. Вот, совсем вообще другое, нам очень непривычно, нам очень необычно. Планируем это показать. <laughs> Это такая антивыборная агитация, то есть такая, может быть, против всех, какой-то протест, какое-то слово тоже молодежи и не молодежи, собственно, уже. Вот. Это будет очень отличаться от «Трех сумок сплетен».
На цій творчій ноті кажу вам до побачення. Наступної п'ятниці на вас чекатиме гаряча інформація зі світу творчості та краси. І ще раз нагадую, www.tv.sumy.ua. Тут усі випуски мистецького часопису. Люблю вас!